Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо термоси від фірми Tramp, а саме серію Expedition Line. Чим вона така популярна? Тим, що в неї пожиттєва гарантія. Не плутайте, у Tramp є багато серій, і тільки ця серія Expedition Line має пожиттєву гарантію. Як зрозуміти, яка саме серія? Expedition Line. Основна від'ємність – це чашка, котра вкручується одна в одну. Тобто тут два стаканчика, один менший, другий більший, пластиковий, і всередині пластиковий, ззовні ось такий металевий. Вони отак от вкручуються. Пробка глуха, немає клапану. Не потрібно повністю відкручувати. Ви зробили декілька обертів, і ось по цих направляючих ви наливаєте водичку. Серія Soft Touch. Від'ємність від Expedition Line тільки в тому, що рік гарантії. І, до речі, в цієї серії є саме літровий термос, тому що в Expedition Line є нуль дев'ять та літр двісті, літрового немає. Літровий є у Soft Touch. Він трошки дешевший і рік гарантії. Класно тримає, мені дуже подобається. Відрізняється, дивіться, ось така чашечка окрема. Вона просто одягається і ось ця зверху і закручується. Відрізняється від серії Expedition Line пробка, яка трошечки ширше і є чотири отвори для наливання води. Е, кнопочки немає, пробка глуха. Це класний термос, дуже раджу. Ну і фарба тут така, вона не слизька. Basic має одну чашечку, бачите, і тут пробка з кнопочкою. Це найдешевша серія. Далі, ще я вам хотів розповісти про ці термоса. Вони мають чотири кольори, мають такі літражі, як нуль п'ять, нуль сімдесят п'ять, нуль дев'ять, літр двісті та літр шістсот. Для того, щоб зберегти термос, так як у нього пожиттєва гарантія, ми придумали ось такі прикольні чохли. Преміум чохли, дуже круті. Це кордюра, тут блискавка, ось така, такий клапан, котрий дуже зручний, в який можна покласти ось так цю чашечку, трошечки відкрити по направляючим, налити чай, взяти чашку, вона легко дістається, і випити. І покласти. Інколи буває таке, що всюди бруд і ніде нічого поставити, це, це дуже зручно. Цей чохол всередині з флісом, він утеплений, це термочохол.
Е, але він не дешевий, тому що все ж таки це кордюра, це тут класна фурнітура, це блискавки японські Y K K, U K K, як деякі називають. До цього чехла входить в комплект ручка через плече. Є дві бокові ручки, щоб було зручно наливати. Так само, наприклад, ви взяли, ось так от пальці просунули, тут трошки зажали, і вам зручно їм користуватися. Він не вилетить, цей термос, навіть коли у вас повністю він наповнений водичкою чи вашим напоєм. Отже, цей чохол вам додатково збереже тепло і буде зручний зимою, взимку. Дивіться, термос, коли холодно, ось ця поверхня холодна, так? І її не так приємно тримати голими руками. Якщо ви в рукавичках, то він може бути слизький, так? Щоб цього не було, краще використовувати чохол. Ми зробили більш дешеві чохли, котрі не мають блискавку і цього клапану, але вони повністю закривають е, термос зверху на ось такому зашморгу. Потім ви можете розкрити, не дістаючи термоса, ось так от відкрити, взяти. Є тут ручки, е, теж дуже зручні, і наливати. Теж всередині фліс. Так само в комплект входить ручка через плече, яка на карабінчиках підстягується ось ці пів, на півкільця. Ті, що дорожчі, ми робимо в мультикамі, пікселі, чорний, оливковий. Так? Ці чохли ми робимо в колір термосу, тобто і ось такий фіолетовий, як колір термосу, і сірий, чорний та оливковий. До речі, як перевіряти термос? Ось термос у розрізі. Дивіться, до вас прийшов термос, ви взяли з пошти, на нього пожиттєва гарантія. Не викидайте коробку, залийте кип'яточок, почекайте всього десять хвилин. Ось ця поверхня пофарбована, вона повинна бути холодною. Зверху біля пробки, ось тут, вона буде грітися. Чому? Тому що тут йде з'єднання металу зовні, зовнішньої колби з внутрішньої. Це нормально. Ну і сама пробочка може трошки нагріватися. Дивіться, ось колба, бачите, вона м- одна одна не доторкається ніде, окрім тут зверху. Тому тут вона трошки нагрівається, тут повинна бути холодною. За десять хвилин ви побачите, є вакуум чи немає. Якщо повністю ось ця колба холодна, все добре, він буде тримати так само, як написано на упаковці. Єдине, нуль п'ять, найменший термос, він через добу все ж таки тримає приблизно сорок шість п'ятдесят градусів. Там на упаковці написано п'ятдесят шість, але ми, ну, багато перевіряли, і десь, ну, приблизно п'ятдесят, п'ятдесят, сорок шість п'ятдесят. Тобто, якщо ви хочете, щоб більш круто тримав, то візьміть сімдесят п'ять мілілітрів. Скоріш за все, за рахунок того, що він довший, об'єм більший, отвір все ж таки тут він маленький, так, нуль п'ять він коротший, то він вистигає через цей отвір набагато довше. Тобто ми перевіряли нуль сімдесят п'ять, майже всі тримають приблизно шістдесят градусів через двадцять чотири години. Це прям дуже круто. Ці термоса мають невеличкий відсоток браку, для цього і дається пожиттєва гарантія. Що таке пожиттєва гарантія? У вас є можливість через рік, два, три, чотири, п'ять, шість, сім повернути термос, обміняти і за наш рахунок, якщо на термосі немає вм'ятини. Обов'язково перед тим, як, якщо з ним він перестав тримати, ось ця поверхня стала повністю гарячою, ви дивитесь, щоб тут ніде не було вм'ятини, він був такий ціленький. І дзвоните нам, не забудьте, де ви купили. У нас це магазин PEREVAL. І повертайте його. Все це за наш рахуночок. Обов'язково додатково вкладіть в коробку від нової пошти. Додатково, щоб він не побився, поки до нас приїхав. І ми перевіримо термос, все з ним добре, і відправляємо вам назад новенький термос. Дякуємо за перегляд. До зустрічі!